Російська авіація за минулу добу скинула сімнадцять керованих авіабомб на населені пункти Бериславського району Херсонщини. Під бомбардуванням опинилися Бургунка, Ольгівка, Миколаївка. Зруйновані кілька приватних будинків, повідомили Сили оборони Півдня. Били по центральній частині села, зафіксовано з півдесятка влучань. На жаль, загинув один чоловік. До лікарні доправили двох жінок та чоловіка з пораненнями різного ступеня важкості. Пошкоджено житлові будинки, лінії електропередач, газопровід. Наслідки збройної агресії Р Ф документують прокурори спільно зі слідчими Головного управління Національної поліції Херсонської області. В день двадцять сьомого та вночі двадцять восьмого вересня на Миколаївщині силами та засобами протиповітряної оборони було знищено двадцять дві ворожі повітряні цілі, два розвідувальних Б П Л А типу «Орлан» та двадцять ударних Б П Л А типу «Шахед». Місто Миколаїв зазнало ракетного удару. Влучання відбулося в об'єкт інфраструктури та на околицях міста, внаслідок чого відбулось займання сухої трави, яке було оперативно ліквідовано. Постраждалих немає. Ворожа дронова атака не оминула Кіровоградщину. Частину шахедів над областю знищено, проте є й влучання, повідомив голова області Андрій Райкович. Попередньо обійшлося без загиблих, травмованих та пошкодження цивільної інфраструктури. Вночі російські терористи атакували Одеську область ударними безпілотниками. Однак наші сили П П О відпрацювали на відмінно. Про це написав голова ОВА Олег Кіпер. Жодних влучань та руйнувань, постраждалих немає. Було зафіксовано лише декілька невеликих осередків займань сухої трави внаслідок падіння уламків збитих шахедів. Загалом у ніч на двадцять восьме вересня окупанти атакували сорока чотирма ударними Б П Л А «Шахед» з південно-східного напрямку. Силами та засобами повітряних сил знищено тридцять чотири шахеди. Також протягом минулої доби було знищено шість розвідувальних безпілотників.